Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вам буду показувати, а також розповідати, як я готувала домашній хліб. Він виходить такий, як раніше був сірий кирпичик. Зараз, якщо чесно сказати, то я й не знаю, який той сірий кирпичик. А цей получився такий, як от раніше-раніше був. Смачний такий. Продукти я брала всі ті, що у вас є вдома. Замішувала, а точніше я його й не замішувала, він в мене такий ріденький-ріденький получився. Ото я його ложкою так замішувала. Налила води, до води додала цукор, сіль, дріжджі додала, тоді олійки положила і додала борошно. Все ложкою змішала і вийшло таке тісто, підійшло воно швидко. Получилося ріденьке, можна було ще борошна додати, ну не вгадала трошки. Ну, все рівно получилося смачно, смачно. Уже як підійшло, тісто стало рідшеньке, чим оце зараз воно, ви бачите на екрані. Ну нічого, в той же час все я в формочки поскладала, воно підійшло хорошо. Підходило десь хвилин 40, може й 30, не більше. Я його винесла на терасу, поставила, а там воно жарко дуже і вийшло в мене швидко все. Бачите, рукою як торкнула, так потяглось за рукою. Його як вимішувати, руки, щоб в олії були, і також стіл полила теж олією. Жиденьке, жиденьке таке. Ну, таке смачне получилося. Пропеклося. Хліб випікала 45 хвилин. Із цих 45 хвилин 30 хвилин я випікала при 180 градусах і 15 хвилин при 200 градусах. Воно так підрум'янилося, ну, кращенько стало, а то блідне було. Ну, кожен дивиться на свою духовку. До своєї духовки привикли і вже тоді орієнтуєтеся. Оце воно таке тісто, як бачите, жиденьке. Я його беру такою ложечкою в мене, а точніше форма, що торти вирівнювати. І вкладую у форми. Отак, бачите? Шпатель його називають, не пам'ятаю як. Виложила в форми і залишаю. Залишила десь хвилин на 20, не більше, і воно швидко, швидко підійшло. Оце я положила і буквально хвилин 15-20 воно вже в мене підійшло хорошо. Я його поставила в духовку і випікала. Так що пробуйте, учіться, і в кожного все вийде, було б бажання. А я бажаю вам миру, добра, злагоди і благополуччя. І всього-всього вам самого-самого найкращого.
Ото як з духовки достала, зразу накриваю полотенцем. Воно тоді, не знаю для чого, воно тоді нагрівається, воспаряється, як я думаю, і скоріше відходить від форми. Так робила моя бабуся, як помню, і я то так завжди роблю. І ось дивіться, який він виходить. М'якусіньке таке вообще, смакота. Показую тільки дві хлібинки, бо третьої вже й дома немає, бо забрали гарячою, витягла з форми, кажу, положіть, щоб так було. От зараз ножиком не вийшло порізати, я його зараз розриваю. І дивіться, яка красота. Так що смачного всім бажаю.